Ми хочемо отримати ваш договір, потім до договіра сертифікат якості продукта.
Наш?
Ну да.
Чого наш? Чого ми?
Дивіться, бо мені мають опломбувати лічильник, я хочу подивитися,
Який договір?
А при чому ми тут, там по
ну.
Вон, по
лічильнику, будь
Це до вас, так.
лічильниках.
ласка.
Все, нема питань.
Ні, то по лічильникам там. Він же договір підписує із збутом.
А договір з ким я буду підписувати?
Ви ж будете йому давати товар.
Ви населення, так?
Так.
Так, в будинку.
Вапунецький відділ, сьоме віконечко.
Ні, вони вже сказали, що договір підписують з вами.
А вони сказали сюди.
Правильно чи не з вами? З ким договір підписують?
Про постачання газу.
Вам лічильник на провірку потрібно, чи як?
Ні, лічильник вже поставили.
Ні, мені лічильнику.
Ви документи дали на договір?
Ні,
Ну, от які,
Подали?
ми прийшли до вас взяти договір, щоб його провірити, почитати.
от що треба давати? Ми.
Чи ви хочете, щоб просто підписати договір, який ви предлагаєте?
Нічого.
Ми, може, не згідні з вашими умовами.
А вам просто примірник дати почитати.
А інших умов немає. Умови тільки по кодексу загальнорозподільних
Добре,
Так дайте
систем України.
покажіть, будь ласка.
нам.
Кодекс каже, під кожного індивідуального споживача ніхто не міняє.
Ви хочете просто бачити договір, прочитати, ознайомитися.
Так.
Що вам не могли в самому віконечку дати договір?
Да.
Ми пішли до начальника, начальник сказав, типу, йти сюди, бо ви постачаєте в будинки.
Газопостачальна організація «Закарпатгаззбут».
А просто дати людям договір прочитати, це що так важко ганятись
Так.
Ну.
з людьми?
Закарпатгазбут. Це ви, правильно чи ні?
Ні, Закарпатгазбуд, обласне управління взаді в нас.
Ще далі.
Наступний кабінет.
<laughs>
А ви хто?
Ми оплатою займаємося, квитанціями.
Йо-моє, ми знову не додавали, дівчата, дякую.